Оце рай! Справжній гастрономічний оргазм! Мацик для Ля Село.
Ой, пила я в понеділок, пропила.
Ля Село знову мандрує Рівненщиною. Українське Полісся славиться не лише сонячним каменем, але й цікавими традиціями, обрядами та стравами. Серед страв, які готують на півночі Рівненщини, найвідомішою є мацик. Це традиційно м'ясна страва, яку називають українським хамоном. Впевнена, сьогоднішня передача буде дуже смачною. Пішли? Я чула, що колиска поліського золота саме у вас.
Ну, мацики маєте на увазі.
Так, саме мацика.
Ну, розкажемо, покажемо.
Розкажете нам? А якийсь секретний інгредієнт, можливо?
Ну, секретів таких якихось немає. Просто зараз все побачите.
Я впевнена, що є. <laughs> Я впевнена, що є.
Ну, є, але це таке отут.
В душі, так? Це дуже приємно.
Так.
Прийдемо? Ходіть.
Пройдемо, будь ласочка.
Пані Людмило, у вас дуже гарний квітник, дуже багато троянд, півонії розквітли. Як ви це встигаєте поєднувати стільки всього?
Це для мене не труд, це для мене просто задоволення. Я навіть колись, якщо навіть дуже втомлюсь, тут я відпочиваю.
Ну, але ви знаєте, якби нераціональне використання землі, бо у вас дуже багато квітів, а де, знаєте, городина? А городинки трішечки.
Цілих 10 сотих огорода, там все є.
Все є, та? Ну, у вас дуже затишно, дуже атмосферно, знаєте, такий і квітник, і теплиця, дивлюсь, є, і така хатинка, така, знаєте, як десь як в Карпатському лісі.
У нас і ставочок є.
І ставочок є.
Ходіть, покажу вам ставочка.
Боже, як славно!
Це лілії зараз поки не цвітуть, але тут у нас і білі, жовті, червоні, рожеві.
Угу. І вони зацвітають, та?
Зацвітають, от скоро вже зацвітуть. Ну, гарно.
А це місце дегустації, я так розумію, та?
Так, це як збираються друзі, сім'я, діти.
Місце дегустації мацика. Тут народжуються нові рецепти.
<laughs> Буває таке.
Дуже затишно у вас, дуже атмосферно, місце для релаксу. Ми відпочили, налаштувалися на роботу. Я теж хочу долучитися до цього процесу. Теж хочу спробувати, як воно своїми руками щось приготувати.
Давайте попробуємо.
З того давнього старовинного рецепту, так?
Так, давайте попробуємо. Ідемо.
Давайте, ходімо. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до мацика? Звідки виникла така ідея у вас?
Ковбаса тоді якось вся була така дешева, ну, надоїло вже таке просто робити. Ми вирішили зробити мацик попробувати. Подумали, як ми бачили, як вдома його робили дід з бабою, мати як робила. І вирішили попробувати. Зробили, згадаю, зробили першу партію, і в нас не вийшло.
А чому?
Ну, не вийшло температуру. <laughs> Не так.
Не вгадали температуру.
Ну, не те, що не вгадали, а не придали значення.
Ага, ну не знали, не було ще досвіду такого.
Не було досвіду. Попробували ще раз. Получилось. Починали фактично з 20 кілограм. І помаленьку-помаленьку стали робити більше. Люди якби вже розсмакували, попробували,
Ви пригостили всіх довкола.
пригостили. На свято, ну, продукція якби трошки дороговартісна, але на свято кожен хоче купити щось таке на подарок, на гостинець. І так вийшло, що потрошку-потрошку, і пішло в нас.
І всі тепер знають, що найсмачніші гостинці у пані Людмили.
Так.
Ну, розповідайте, це всі мацики, так?
Оце, так, це наша продукція, ви бачите.
Угу.
Оце він і є оцей самий настоящий мацик.
Мацик.
Він зроблений у свинячий міхур.
Угу. Угу.
Оце також мацик, але цей мацик зроблений у яловичу кишку. Синюга називається.
Угу.
Пробували ми зараз на даний момент не сама, але ми пробували ще робити в шлунки свинячі.
Угу.
Він великий, він важить кілограм 10-12, ну він дуже довго, ну він созріває місяців 8.
Угу. А це такі маленькі скільки?
Дозріває. А такі маленькі від 4 місяців.
Це теж трохи багато, ви знаєте. Ну, такий запах має, до речі, таке, знаєте, чимось нагадує італійський хамон.
Так.
До речі, щось є схоже, правда?
Ну, я не знаю, мені ніякої схожості нема, мені не схоже.
Вам не схоже? Немає схожості. Ну, такий запах оцього м'яса. І знаєте, тут дуже пахне спеціями.
Спеції в нас, спеції ми не міняли ні разу. У нас спеції ми використовуємо чорний перець, лавровий лист і часник, свіжий часник.
До речі, фактично цей рецепт, це рецепт традиційний, який готували ваші дідусі, бабуся, так?
Так. Це традиційний рецепт. Це в нас йде вирізка свина в'ялена.
Ага.
Так само її маринуємо в спеціях.
І теж воно так от підвішується, так?
І там вона підвішується, дозріває, ну, температура при відповідній температурі так само висихає, дозріває. Ми зараз поріжемо. А це також у нас йде, але це вже йде в оболонку.
Угу.
Це білкозинова оболонка, вона також натуральна, тому що в ненатуральній оболонці цей продукт не вийде, він має дихати.
Угу. А що це за де ви берете цю оболонку?
Це оболонка білкозинова, яка робиться із желатину.
Ага. Це ковбаска, так?
Так, ми її називаємо мисливська.
Мисливська ковбаска, альтернатива.
Це рецепт фактично, ну, як мацика, але він у нас тут подрібнений і в баранячу кісточку.
Це фарш, чи теж кусочками ви ріжете?
Ні, фарш, це фарш.
Фарш. Угу. Пані Людмила, я бачу, що ці продукти, вони довготривалі в процесі. До якого процесу ви можете мене долучити?
Так.
Що я можу спробувати зробити з вами?
Ну, давайте попробуємо.
Начиним мацик, так?
<laughs> У нас чи не мацик, давайте.
Ходіть, попробуємо.
Ходіть.
А де ви їх, до речі, берете, ці міхури свині?
Це як, ну, купляємо. Є виробники, які займаються. Зараз все є, все можна Так.
Зараз все є, так? Головне бажання.
Так. І це у нас саме йде набивка.
Так. Ага, це машина така спеціальна.
Шприц.
Шприц називається, ага. Ой, він так збільшується дуже.
Треба набити, так, треба набити, щоб він був тверденький геть. І потім не йде на зав'язку.
Ага, а ви десь там нажимаєте?
Так.
Ногою?
Будь ласка, прошу попробувати.
А як це ви покажіть ще раз мені? Спробуємо, але давайте я таку ще разом попробую. Так, ви будете слідкувати, чи я все правильно роблю, добре? Так, надягаємо. Рычажок, тако ставимо ніжку. Ніжкою гарненько нажимаємо. Боже, пішов процес! Боже. Зараз ще я туди впаду. Я не знаю, що.
О, виходить.
О, бачите, виходить. Так, ми з пані.
Це нитка бавовняна, просто ниточка, щоб не розтягувалась.
Ось сюди, так? Так міцно, так?
Да, міцно.
Він не трісне?
Міцно, міцно затягай.
В'язати тут. Все по інструкції, чітко по інструкції. Мій перший мацик. Краса! Пані Людмила, я розумію, що найголовніший інгредієнт – це м'ясо, яке ви туди кладете. Яке? Розкажіть.
Ми використовуємо м'ясо свинини, шинку,
Угу.
ріжемо його на куски, такі довільної форми. І спеції. Спеції використовуємо часник свіжий, лаврове листя і чорний перець.
Угу. І більш нічого.
Більш нічого.
А ці новомодні, там, прованські трави, не знаю, куркума, різні різні страви східні не використовуєте.
Ні. Не використовуємо.
Чому?
Ну, ми дотримуємо своїх традицій.
Вау, це справжній рай. М'ясний рай. Що це, колбаска тут сохне, та?
Так, це у нас звідси ми вже починаємо відправку своєї продукції. Вона вже у нас тут доходить.
Ага, оце це м'яско, що ви мені показували, тут воно достигає.
Так, це м'ясо. Так.
При якій температурі?
Температура має бути не вище 15 градусів.
15 градусів, та, тут не вище 15 градусів, все дотримано.
Так. Це в нас попробували зробити, у нас такі трошки от пробно з яловичини ми зробили ковбаски.
Угу. Ага. А де ви, до речі, м'ясо берете?
У нас така. М'ясо ми беремо фермери наших.
Місцевих фермерів, так?
Так,
Ви добре їх знаєте, знаєте, що вони гарно вирощують свою продукцію, так?
так. Ми беремо тільки, ну, не повністю тушку, ми беремо тільки шинку, як було використовано, і балик, вирізку.
Угу. Скільки тут того добра? Орієнтовно, можете сказати? Тут ковбаски.
Ну, кілограм буде 100, мабуть, баличка.
Кілограм 100 баличка, сказала скромно пані Людмила.
Так. Мисливської буде кілограм, мабуть.
Кілограм 300.
<laughs> Ні, 300 не буде. Оце на пальці вона висихає так, що оце якраз оцей рядочок висить, якраз кілограм, десь кілограм 200 грам.
А, просто що їх так багато, так?
Так, так. Вона так легенько, як висихає.
І тут є вентиляція, да? Вентиляційна система, яка постійно обвітрює його, та?
Так, так, так.
Тобто є температура 15 градусів і постійний обдув цієї продукції.
Має... Так, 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 так.
Угу. Коли не було світла, локдаун був, як ви його обдували, що робили, як виходили з ситуації?
Не обдували ніяк, тому що не можна було такі генератори купити, щоб на цю, ну, на таку потужність.
Угу.
Просто серед зими оце строїли грубку.
А, будували грубку, вернулися взагалі ще в колишні часи, все як робив дідусь з бабусею.
Так, так. Будували грубку для того, щоб ну, вологу якось.
Щоб забрати вологу.
Так.
Угу. Ну, такий дороговартісний був процес, так?
Була зима сира, дощі. Ну,
І затратний, по силі, по часу, але ви справились.
якщо в такого процесу вникаєш, тоді вже не думаєш, чи дороге, чи дешеве, чи хочеться, чи легко, чи важко.
Чи важко, правда?
Просто ні кроку назад.
Ні кроку назад. Пані Людмила, тут незвичайні запахи, поєднання дерева, деревини і м'яса. Просто аж такий насичений запах. Це в нас мацики. Оті традиційні, які ви мені показували, так?
Так, так, так. Отут вони саме дозрівають у нас, як і колись горище.
Так, це ж горище у нас.
Має бути прохолодно, сухо. От весь час контролюємо температуру.
А влітку, до речі, ви кажете, що має бути прохолодно. А влітку ви як, кондиціонером вмикаєте кондиціонер, чи як ви збавляєте температуру?
Так, включаємо кондиціонер.
Ага, і теж є обвітрення тут, так?
Так, так. Ну таке не дуже, щоб воно, але щоб весь час якби рух повітря був.
Вентиляція. Угу.
Це буде гарантія того, що ну це такі великі, ну, є такі великі, є.
Але це такі якісь більшечки, ніж я робила, слухайте. Я такі малесенькі зробила, такий взагалі скромний.
Є, он, дивіться, он маленький геть.
А ось, да, оце такі, як у мене. Скромний, скромний геть.
Оці маленькі. Ну, вони скоріше висохнуть.
Угу. І вони покриваються чимось таким білим.
Оце пліснява. Це так.
Ага. Він такий, що доволі м'якенький. Ще йому треба зберігатися десь місяців 2-3, так?
Так, не менше.
Угу. І оце білизна, це оцей природній ампіцилін.
Не менше. Так, так.
Так. Скажіть, якщо його розрізати, скільки він може зберігатися? Термін придатності?
Ну, як такого терміну придатності розрізаного, ну,
Немає.
конкретно немає.
А якщо він покривається пліснявою, це нормально.
Повірте, що він довго не лежить.
А, ну я зрозуміла, тому що настільки смачний.
<laughs> Що він довго не лежить.
Так, настільки смачний.
Колись, пам'ятаю, з дитинства, то замотували в газету і ложили в грубу. Літом груба не топилась, і ложили в грубу.
Бо теж ж повітря весь час через комін, вентиляція була, і воно лежало собі в грубі.
А, теж вентиляція природня.
Ну, теж довго не лежало. Сім'я збереться, де й з'їли, де й нема.
Да й немає. Скажіть, з чим смакує мацик? Традиційний дубровицький мацик, по традиційному рецепту, який виготовляється, з чим він смакує?
Ну, чорний хліб.
Чесночок?
Ну, ні, чесником ні, тут йому є чесник, він доволі має гарний запах чеснику.
Чесник ні. Угу.
Ну, хто любить, хто з пивом, хто з овочами. Борщ щавлевий з мациком дуже смачний.
Ага, ось. Родзинка. Борщ щавлевий з мациком. Ви знаєте, український борщ червоний з салом, а зелений з мациком.
Так, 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 це по-дубровицьки.
Це по-дубровицьки, так? Це по-дубровицьки. А де ви реалізовуєте продукцію, до речі?
Ну, у нас є магазинчик наш невеличкий, домашній смак, Дубровиць, домашній смак.
В Дубровиці? Називається? Домашній смак.
Нас беруть підприємці по району, хто має свої якісь кафе, магазинчики так само.
Угу.
В місті Сарни у нас ми реалізуємо, в місті Рівному у нас є магазинчик.
Інстаграм, є такий досвід.
Ну, діти займаються таким.
Діти займаються.
Діти займаються. Ну,
І найважливіше питання: скільки вартує ця смакота? Кілограм цієї смакоти. Тому що м'ясо дороге, ви берете краще м'ясо.
так, так.
Сам процес довготривалий, поки воно дозріє. Скільки коштує?
Продукція наша, якщо так взяти середню ціну, коштує 500 гривень.
Угу.
Стараємось, ну, якби, щоб доступно було людині купити, бо невеликі зараз статки в людей, війна. Але хочеться, щоб людина і попробувала, і потішила хоч чимось чуть-чуть.
Потішила себе. Оце рай! Справжній гастрономічний оргазм!
Це часник посадили ще осінню його. Будемо використовувати для мацика нашого,
Так багато треба чесничку?
бо дуже багато треба.
Для пікантності, так?
Так, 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 так.
Це полуничка у вас.
Надіємось, що буде врожай. Це полуничка для внуків росте.
Ага.
То щавля, там цибуля, помідори, перець, баклажани, огірки, капуста, картопля.
Все, що треба.
Все, що треба для родини, для сім'ї.
Нема коли відпочивати. Як не мацики робити, то сапувати.
Треба сапати.
Шановні друзі, передаю вам гастрономічний, щедрий, багатий, смачний привіт з прекрасної Дубровиці.
Так.
Розповідайте, сижу я за гарним столом, смачним столом, бо у справжньої господині у хаті як у віночку, а на столі завжди багацько всього.
Стараємося.
Стараєтесь, розказуйте, що будемо їсти?
Так, що ж, ну, будемо пробувати.
Що з чим? Угу.
Будемо пробувати, і хочу вам сказати, що будемо пробувати саме в пору. Того, що колись
Ну, я така голодна, що якраз саме в пору.
і через те, що голодні, і через я ще в пору, бо мацики колись їли саме в косовицю. А от тут ні, ні, ні.
Ага, але ви мене не заставите косити?
Косить не будемо, будемо їсти.
Будемо їсти.
Як гарно наїмося, то будемо гарно і косити.
Найулюбленіша моя частина. Давайте, давайте.
Так, будемо пробувати, будемо різати і пробувати.
Угу. Історія поліського делікатесу сягає давніх давен, що наші діди й прадіди готували цей делікатес. І дуже приємно, що ви, пані Людмила, зберегли цю традицію, передаєте їх нащадки, вдосконалюєте цей рецепт і нас частуєте. Ля Село буде коштувати цю смакоту. А ви не лінуйтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте своє українське.
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України.